Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо кілька задач, які стосуються рівномірного прямолінійного руху, а також графіків залежності координати від часу під час рівномірного прямолінійного руху. І перше завдання. На рисунку показано вісь координат, положення тіл у момент початку спостереження, напрямки їх руху та швидкості. І перше, що потрібно зробити, це записати для кожного тіла рівняння руху. Отже, для того, щоб скласти рівняння руху, для початку потрібно записати загальний вигляд рівняння рівномірного прямолінійного руху. Рівняння має вигляд х дорівнює х0 додати vx t. Де х0 – це початкове положення тіла, а vx – це проекція швидкості тіла на вісь ОХ. Ну, тут, в принципі, нічого складного немає, не лякайтесь слова проекції швидкості, оскільки рух у нас рівномірний, вектори швидкості ми будемо проєктувати на вісь, яка буде паралельна до цієї швидкості. А тому проекція швидкості буде набувати додатнього значення, якщо швидкість і вісь мають однаковий напрямок, і проекція швидкості буде мати від'ємне значення, якщо вектор швидкості і напрям осі ОХ мають протилежні напрямки. Отже, давайте ми з вами з'ясуємо, як же скласти рівняння для цих трьох тіл. І так, для першого тіла записуємо х1 дорівнює. Дивимося, перше тіло в нас ми маємо визначити спочатку початкову координату. Дивимося, що 5 одиничних відрізків відповідають у нас координаті мінус 50. Таким чином, один одиничний відрізок відповідає координаті, ну, в протилежному напрямку мінус 10. Таким чином, це в нас буде мінус 50, мінус 60, мінус 70, мінус 80, мінус 90. Ось в нас якраз посередині знаходиться даний автомобіль. Отже, початкова координата для першого автомобіля буде мінус 90. Далі, швидкість співнапрямлення з віссю ОХ, тому проекція цієї швидкості на вісь ОХ буде із знаком плюс. Дорівнює вона 15 метрів за секунду в системі СІ. Це якраз швидкість якраз і вимірюється в метрах за секунду, то ми так і записуємо 15 і далі додаємо t. Звертаю вашу увагу, що коли вас просять скласти рівняння руху, замість значення t ми нічого не підставляємо. Це в нас безпосередньо залежність координати тіла від часу.
Далі так само складаємо рівняння руху для другого тіла. І так, початкова координата, як бачимо, складає мінус 20, мінус 20. Далі швидкість протилежно напрямлена до осі ОХ, тому її проекція дорівнює, є від'ємним значенням, тому ми ставимо знак мінус. І далі записуємо безпосередньо саме значення швидкості мінус 10t. Тепер так само для третього тіла х3 в нас буде дорівнювати початкова координата 50. Далі швидкість протилежно напрямлена до осі ОХ, тому це в нас буде проекція швидкості від'ємною. І тут, увага, 72 км за годину обов'язково потрібно перетворити в метри за секунду. Для цього потрібно дане значення помножити на 1000 і розділити на 3600. Це в нас буде відповідати значенню в 20 метрів за секунду. Таким чином, це в нас буде мінус 20t. Далі, наступне завдання. Нам потрібно визначити координату першого тіла через 4 секунди руху. Отже, друге завдання. Для того, щоб визначити координату тіла через певний проміжок часу, коли вже в нас є саме рівняння руху, то потрібно всього лише замість часу t підставити 4 секунди і обчислити координату тіла. І так, ми визначаємо координату для першого тіла, тому шукаємо координату першого тіла і в дужках записуємо через скільки секунд. Х1 і в дужках від 4. Таким чином ми отримаємо мінус 90, додати 15, помножено на 4. І у відповіді ми, відповідно, отримаємо мінус 30 метрів. Мінус 30 метрів. Ось така координата в нас буде першого тіла через 4 секунди руху. Далі визначте, у який момент часу друге тіло буде знаходитись у координаті 60 метрів. Для того, щоб визначити, в який момент часу тіло буде знаходитися в певному місці, треба замість, ми розглядаємо друге тіло, тому замість координати х2 ми підставляємо 60 і визначаємо безпосередньо, розв'язуючи рівняння дане, визначаємо час, через який в нас тіло буде знаходитися в даній координаті. Мінус 20, мінус 10t. Далі, відповідно, відомі в один бік, невідомі в інший бік. 60 відняти 20, це в нас буде 80, це дорівнює мінус 10t, і час t в нас буде складати мінус 8 секунд. І так, увага, що означає мінус 8 секунд? Мінус 8 секунд означає, що якби тіло і раніше рухалось такою самою швидкістю, в тому самому напрямку, то, можливо, в минулому 8 секунд назад воно і знаходилось в координаті 60 метрів. Але оскільки ми з вами не розглядаємо час у минулому, то можна сказати, що друге тіло ніколи не буде знаходитись у координаті 60 метрів. Тому можна сказати, що дане завдання розв'язку немає. Отже, нагадаю, ми не розглядаємо час у минулому, тому якщо ви час отримали із знаком мінус, то в такому випадку і у вас нічого не говориться, розв'язків немає, нічого не говориться про минуле, про майбутнє, то в такому випадку ви пишете, якщо ви отримаєте час із знаком мінус, ви пишете, що розв'язків немає. Наступне. Яка буде швидкість тіла 3 через 0,5 години руху тіла? Ну, справа в тому, що ми з вами розглядаємо рівномірний прямолінійний рух. А властивістю рівномірного прямолінійного руху є те, що швидкість тіла під час всього спостереження в нас не змінюється. Тому хоч через 0,5 годин, хоч через 3 години, оскільки ми вважаємо, що весь цей рух завжди є рівномірним, в нас швидкість тіла як була 20 метрів за секунду, так і не змінюється. Звертаю вашу увагу, що вам потрібно визначити не координату тіла, а саме швидкість. Швидкість тіла під час рівномірного прямолінійного руху в нас не змінюється. Далі, наступне, п'яте завдання, нам потрібно визначити час і місце зустрічі тіл 1 і 3. І так, умова зустрічі полягає в тому, що тіла, які зустрічаються, одномоментно знаходяться в одній і тій самій координаті. Тому умовою зустрічі для тіл 1 і 3 є безпосередньо рівність координат х1 і х3. У нас є рівняння залежності координати тіла від часу для першого і для третього тіла. Тому замість х1 ми підставляємо рівняння мінус 90 плюс 15t дорівнює, і замість х3 також підставляємо рівняння 50 відняти 20t. Ми отримали звичайне лінійне рівняння, яке ми маємо з вами розв'язати відносно t. І так, це буде складати, якщо 20 перенести ліворуч із знаком плюс, ми отримаємо 35t. 90 переносимо праворуч із знаком плюс, отримаємо 140. Таким чином, час зустрічі в нас буде дорівнювати 140 поділити на 35 дорівнює 4 секунди. Ну і тепер для того, щоб визначити місце зустрічі, х зустрічі, воно буде дорівнювати першій координаті через 4 секунди руху. І, звичайно, воно буде і дорівнювати координаті третього тіла через 4 секунди руху. Тобто, щоб знайти координату зустрічі, потрібно підставити час в 4 секунди, тобто час зустрічі, в перше або в друге рівняння і обчислити координату. Але оскільки ми вже з вами сьогодні шукали координату першого тіла через 4 секунди руху, вона складає мінус 30, тому я можу і записати, що це дорівнює мінус 30. Якби ж ми до цього не розв'язували таке завдання, тобто не шукали координату через 4 секунди руху для першого тіла, то нам потрібно було або в перше рівняння підставити 4 секунди, або в друге рівняння підставити 4 секунди і визначити координату зустрічі. До речі, якщо ви все правильно розв'язали, для самоперевірки ви можете навіть подивитися, у вас ці координати мають вийти однаковими. Якщо вони у вас виходять різними, це означає, що ви допустили помилку під час розв'язку даного рівняння. Переходимо до наступного завдання. Рух тіла задано рівнянням х дорівнює мінус 6 плюс 4t і х дорівнює 8 плюс 2t. Нам потрібно з вами визначити швидкість руху тіла і початкову координату тіла. Для цього давайте для початку запишемо з вами загальний вигляд рівняння руху для рівномірного прямолінійного руху. І так, х дорівнює х0 плюс vxт. І так, ну, що стосується початкової координати, тут все легко. От подивіться, якщо ми порівняємо з вами рівняння із загальним виглядом, ми бачимо, що без змінної t, тобто такий один доданок без змінної, це якраз є початкова координата. Таким чином, відповіді А, початкова координата х0 дорівнює мінус 6 метрів.
От тепер увага, що стосується швидкості. Якщо вас питають, чому дорівнює проекція швидкості V іксове, то в такому випадку обов'язково потрібно враховувати знак, який показує нам число, перед яким стоїть змінна, яке стоїть перед змінною t. Тобто в нас V іксове перед змінною t знаходиться. І, відповідно, проекція швидкості в нас дорівнює плюс 4, тобто 4 метри за секунду. Якби в нас питали просто швидкість, то пам'ятайте, що значення швидкості в нас завжди додатнє. Отже, ще раз, якщо в умові вказано, чому дорівнює швидкість тіла, ви вказуєте лише числове значення без знака, що стоїть біля змінної t. Якщо вас просять визначити проекцію швидкості, то потрібно обов'язково також враховувати знак. Тобто, якби в мене тут було мінус 4t, то проекція швидкості дорівнювала би мінус 4 метри за секунду. А от сама швидкість дорівнювала би 4 метри за секунду. Ну, в даному випадку проекція швидкості і значення швидкості в нас співпадають <clears throat> за знаком, ну і, звичайно, за модулем. Ну і для випадку Б, ну от давайте виправимо, якщо б в нас тут стояв не знак плюс, а знак мінус, що б в нас тоді було б? Початкова координата х0 в нас дорівнювала би 8 метрів. Проекція швидкості в нас дорівнювала би мінус 2 метра за секунду, а от просто швидкість, швидкість v дорівнює 2 метра за секунду. Тобто, коли ми говоримо просто про швидкість, ми вказуємо лише її числове значення. Якщо ми говоримо про проекцію швидкості, то тут ще враховується також і напрямок у вигляді мінус або плюс перед числом. Наступне завдання – це, використовуючи графіки залежності координати тіла від часу, потрібно записати рівняння його руху. І так, знову ж таки, ми складаємо рівняння руху, і тому для початку, коли вам потрібно скласти рівняння руху, перше, що ви маєте записати, це загальний вигляд рівняння координати під час рівномірного прямолінійного руху. І нагадую, що для того, щоб скласти рівняння, нам треба підставити початкову координату і проекцію швидкості. Давайте з'ясуємо, як це робити згідно графіка. І так, початкова координата для першого графіка, давайте подивимось, початкова координата – це координата тіла в момент часу, коли час дорівнює нулю. Отже, час у нас дорівнює нулю, координата, як ми бачимо, дві клітинки – це мінус 20, то одна клітинка – це у нас буде мінус 10 метрів. Отже, х0 дорівнює мінус 10 метрів.
Далі нам потрібно визначити проекцію швидкості. Проекція швидкості в нас дорівнює проекції переміщення розділити на час t. Проекція переміщення визначається кінцева координата, відняти початкову координату і розділити на час t. Ми можемо, початкова координата в нас є, і кінцеву координату через 6 секунд ми можемо визначити. Якби це визначити було неможливо, я маю на увазі, якби воно не закінчилось точно на клітинці, можна було взяти довільну точку на графіку, де ми можемо визначити з вами координату і час, яка відповідає даній точці на графіку. Тобто це не обов'язково має бути саме кінцева точка на графіку. Ну, давайте якраз ми і візьмемо з вами. От координата в цій точці відповідає координата мінус 20 і час, який відповідає 2 секунди. Таким чином, координата, кінцева координата буде вважатися значення мінус 20. Далі потрібно відняти початкову координату. Початкова координата – це в нас мінус 10. Зверніть увагу, що я віднімаю саме число мінус 10. Тут у нас мінус на мінус дасть нам знак плюс. І час t в нас відповідає значенню в 2 секунди, тому що саме через 2 секунди в нас тіло буде знаходитись на координаті мінус 20. І в нас вийде мінус 10 поділити на 2, це в нас буде мінус 5 метрів за секунду. І от тепер ми можемо скласти рівняння руху для даного тіла. Початкова координата мінус 10 і проекція швидкості мінус 5t. Отже, ми згідно графіка склали рівняння. Давайте ще раз спробуємо для другого графіка. І так, початкова координата х0 в нас буде дорівнювати, дивимося, в нас дві клітинки 10. Таким чином, одна клітинка буде відповідати 5 метрам. Отже, початкова координата в нас буде складати 25 метрів. Тепер визначаємо проекцію швидкості х відняти х0 поділити на час t. І отут давайте візьмемо з вами кінцеву координату, наприклад. І так, кінцева координата – це в нас 10. Далі відняти х0 25 і розділити час кінцевий, дві клітинки 0,2, 0,4, відповідно, тут у нас буде 0,6. Мінус 15 поділити на 0,6. Це все одно, що 150 поділити на 6.
Мінус 150 поділити на 6. Це буде відповідати значенню мінус 25 метрів за секунду. Таким чином, рівняння набуде вигляду х дорівнює 25 мінус 25t. Ну, от для графіку В спробуйте скласти таке рівняння самостійно. І останнє завдання на сьогодні. Рух двох тіл задано рівнянням х1 20 плюс 2t і х2 мінус 10 плюс t. Нам потрібно визначити координату другого тіла в момент часу, коли координата першого тіла дорівнює 80 метрів. Отже, відомо, що координата першого тіла дорівнює 80 метрів. Давайте визначимо, в який момент часу це тіло буде в даній координаті. Що ми для цього робимо? Пригадуємо. Замість координати х1 підставляємо число 80. Далі записуємо рівняння 20 плюс 2t і визначаємо, чому буде дорівнювати час. Це в нас при цьому, коли розв'яжете ви рівняння, то отримаєте, що t буде дорівнювати 60 поділити на 2, це в нас буде 30 секунд. Далі нам потрібно визначити координату другого тіла в момент часу, коли координата першого тіла дорівнює 80. Тобто час в нас буде для другого тіла також складати 30 секунд. Тому визначаємо координату другого тіла вже через 30 секунд. Підставляємо час в 30 секунд у друге рівняння. Мінус 10 додати 3 помножити на 30. І ми отримаємо, як бачите, знову ж таки 80 метрів. Ну так, склалося в умові. Получилось, що ми визначили не просто навіть координату другого тіла в момент часу, коли координата першого тіла дорівнює 80, ну вона співпала. Що це означає? Це означає, що ми визначили місце зустрічі і час зустрічі цих двох тіл. Ну, щоб ви собі розуміли, що не завжди х2 обов'язково має вийти таким самим, як і координата першого тіла. Ну, а на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.